Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на уроці розвитку зв'язного мовлення. Ми сьогодні будемо вчитися складати текст-розповідь «Найкращий друг». Ми вже знаємо, що текст – це цілісна, зв'язна та завершена мовна конструкція, яка має певну тему й думку і викладена послідовно. До тексту можна дібрати заголовок. Це слово, словосполучення або речення, що передує цілому тексту або його частині, позначаючи назву. Тема – це основна думка, що допомагає дізнатися, про що йдеться в тексті. Тобто це зміст тексту, те, про що або про кого в ньому йдеться. Мета тексту – це те, заради чого його було створено, чого він навчає, до чого закликає, від чого застерігає тощо. Залежно від мети, тексти розрізняють за типами: текст-розповідь, текст-опис і текст міркування. Тема, що об'єднує тексти, над якими ми сьогодні будемо працювати, це дружба. Чи замислювався ти, як починалася дружба? Можливо, з посмішки чи привітання? А можливо, ти знав свого друга ще з дитячого садочку? Чи ви живете поруч або навчаєтесь? У вас неодмінно є спільне коло інтересів. Наприклад, ви разом ходите на футбол, або вас об'єднують якісь спільні справи. Вам подобається, коли ваш друг надійний, чесний, добрий, веселий, може вислухати, дати пораду, допомогти. Тобто вам подобаються якісь риси характеру друга. Якщо ви хочете бачити друга саме таким, то і про вимоги до себе не забувайте. Пам'ятайте золоте правило моралі. Як хочеш, щоб відносились до тебе, так і відносься до людей. Сьогодні ми вчимося добирати заголовок і тему тексту, визначати тип тексту. Зверни увагу на виділені слова. Яким має бути мій друг? По-перше, мій друг повинен мати спільні інтереси зі мною. Якщо цього не буде, нам буде нецікаво спілкуватися. По-друге, він має бути чесним та справедливим. Тільки у цьому випадку я можу сподіватися, що він ніколи не підведе мене у найскрутнішу хвилину. По-третє, дружити треба тільки з доброю та щирою людиною.
Отже, у друзів, на мою думку, мають бути схожі коло інтересів та риси характеру. Обери найточніший заголовок до тексту, скориставшись довідкою унизу. Заголовок. Яким має бути мій друг, друзі, дружба або мій друг. Про що йдеться у тексті? Найбільше відповідає змісту заголовок, яким має бути мій друг. Обери тему. Дружба. Визнач, який це тип тексту. Текст міркування. Знайомимось з наступним текстом. Мою подругу звати Оля. Ми однокласниці і разом займаємося танцями. У Олі дуже довге і красиве світле волосся. Вона невисока, але струнка і спортивна. Очі Ольги сіро-блакитні, брови тонкі, шкіра світла, а щоки рум'яні. Риси обличчя м'які й плавні, посмішка у неї дуже завзята, а сміх заразливий. Оля дуже доброзичлива і відкрита людина. Разом з нею завжди весело і цікаво. Крім танців, ми гуляємо, граємо. Буває, звичайно, що сваримося, але швидко миримося. Якщо мені потрібна якась допомога, Оля перша поспішає на виручку. Вона справжня подруга. Обери заголовок. Моя подруга. Тема Дружба. Які слова, на твою думку, найважливіші для розкриття теми? Подругу звати, однокласниці, займаємося танцями, світле волосся, невисока, струнка і спортивна, очі сіро-блакитні, брови тонкі, шкіра світла, щоки рум'яні, риси обличчя, посмішка, сміх. Доброзичлива і відкрита людина. Завжди весело, цікаво. Гуляємо, граємо, миримося. Допомога, справжня подруга. Визнач, який це тип тексту. Звичайно, це текст-опис. Попрацюємо іще з одним текстом. В мене є найкращий друг Сашко. Він мешкає у сусідньому будинку. Сашкові дев'ять років. Він теж вчиться у третьому класі, але в іншій школі. Ми разом граємося, дивимося та обговорюємо фільми. Сашко добрий, чуйний і надійний друг, який завжди допомагає і підтримує мене. Ми інколи сваримося, але завжди миримося. Мені дуже подобається проводити час з Сашком. З ним завжди весело та цікаво. Добери заголовок до цього тексту. Найкращий друг. Обери тему тексту.
Дружба. Знайди найважливіші слова для розкриття теми тексту. Найкращий друг, мешкає, дев'ять років, вчиться, граємось, дивимось та обговорюємо. Добрий, чуйний, надійний друг. Допомагає, підтримує. Миримося, проводити час, весело та цікаво. Визнач, який це тип тексту. Текст розповідь. Що об'єднує всі три тексти, прослухані тобою? Всі вони про дружбу. Ці тексти стануть нам у нагоді при складанні тексту розповіді «Найкращий друг». А тепер попрацюємо письмово. Запиши в зошит дату, класна робота. Складемо і запишемо текст розповідь під заголовком «Найкращий друг». Запиши посередині заголовок «Найкращий друг». Як звати твого друга? Мого друга або мою подругу звати. Запиши це речення в зошит, дотримуючись абзацу. Це зачин. Тепер попрацюємо з основною частиною тексту. У вас, напевно, є спільні інтереси. Можливо, ви навчаєтесь разом у класі чи ходите до однієї школи. Можливо, ви живете поруч або ходите на спортивну секцію разом. Ми разом ходимо або навчаємося, або живемо. Наступне речення. Напишіть, скільки років вашому другу або подрузі. Далі слід сказати про те, які у вас спільні справи, що ви разом любите робити. Ми разом граємося, дивимося та обговорюємо. Запишіть речення в зошит. Важливим буде сказати про те, що друг вам допомагає в усьому і підтримує вас. Друг допомагає і завжди підтримує мене. Ми інколи сваримося, але завжди миримося.
З ним весело і цікаво. Основна частина завершена. Запишемо кінцівку. Ім'я вашого друга – мій найкращий друг. Перевірте записаний вами текст розповідь. Мого друга звати Сергійко. Ми разом ходимо до школи і навчаємося в одному класі. Сергійкові дев'ять років. Ми разом граємося, дивимося та обговорюємо фільми. Друг допомагає і завжди підтримує мене. Ми інколи сваримося, але завжди миримося. З ним весело і цікаво. Сергійко – мій найкращий друг. Перевір свої досягнення на уроці. Я вмію добирати заголовок до тексту. Я вмію визначати тему і найважливіші слова для розкриття теми. Я можу розпізнати різні типи текстів. Я можу скласти текст-розповідь за заголовком і найважливішими словами.